Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо питання роздрібної торгівлі пальним. Державне регулювання торгівлі пальним і, зокрема, питання ліцензування таких видів діяльності здебільшого здійснюється згідно із законом номер 481. Роздрібна торгівля пальним – це діяльність із придбання або отримання та подальшого продажу або відпуску пального із зміною або без зміни його фізико-хімічних характеристик з АЗС, АГЗС, ГНС та інших місць роздрібної торгівлі через паливороздавальні або оливороздавальні колонки або реалізації скрапленого вуглеводневого газу в балонах для побутових потреб населення та інших споживачів. Тобто роздрібна торгівля може здійснюватися як юридичним особам, так і фізичним особам. Як бачимо, при роздрібній торгівлі допускається заміна фізико-хімічних характеристик пального. Також хочу зазначити, що для визначення діяльності саме як роздрібної торгівлі, продаж пального із відповідних місць торгівлі має здійснюватися саме через колонки, або якщо це газ, то у балонах. Реалізація пального можлива будь-яким споживачам. Місцем роздрібної торгівлі пальних є місце або територія, на якій розташовані споруди, обладнання, ємкості, що використовуються для роздрібної торгівлі пального на праві власності або користування. Для того, щоб мати можливість здійснювати торгівлю пальним, обов'язково необхідно придбати ліцензію. Питання отримання та обігу ліцензій переважно регулюється нормами статті 15 закону 481. Цим законом передбачено три види торгових ліцензій на пальне. Це ліцензія на право оптової торгівлі з місцем, ліцензія на право оптової торгівлі за відсутності місць оптової торгівлі і на право роздрібної торгівлі. Ліцензію на роздрібну торгівлю пальним отримують на кожне окреме місце роздрібної торгівлі. Ліцензії видаються за місцем торгівлі, а не за місцем реєстрації суб'єкта господарювання. Ліцензії видають головні управління Державної податкової служби України. Видається ліцензія сроком на 5 років. Суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним або його зберігання, виключно у споживчій тарі до 5 літрів включно, ліцензію на такі операції не отримують.
Ліцензія видається за заявою, заява заповнюється у довільній формі. До заяви обов'язково додається документ, що підтверджує внесення річної плати за ліцензію і відповідний комплект документів. Для отримання ліцензії на оптову або роздрібну торгівлю пальним до відповідного Головного управління Державної податкової служби разом із заявою необхідно подати наступні документи. Це копії документів, що підтверджують право власності або право користування земельною ділянкою, на якій розташований такий об'єкт оптової або роздрібної торгівлі пальним, чинні на дату подання заяви або на дату введення такого об'єкта в експлуатацію. Також копії документів, що підтверджують прийняття об'єктів в експлуатацію щодо всіх об'єктів у місці оптової або роздрібної торгівлі пальним. Копію дозволу на виконання робіт підвищеної небезпеки та експлуатацію устаткування підвищеної небезпеки. Копії документів не подаються у разі їх наявності у відповідних державних реєстрах, якщо реквізити таких документів та назва відповідних реєстрів зазначено в заяві на видачу ліцензії. У разі, якщо зазначені документи видані іншій особі, ніж заявник, такий заявник додатково подає документи, що підтверджують його право на використання відповідного об'єкта. Ліцензію або рішення про відмову ГУ ДПС має видати заявнику не пізніше 20 календарних днів з дня одержання зазначених документів. У рішенні про відмову видачі ліцензії, якщо вже так сталося, повинна бути вказана підстава для відмови з посиланням на відповідні норми законодавства. Звертаю вашу увагу, що обов'язково перед тим, як отримувати ліцензію на торгівлю пальним, необхідно зареєструватися платником акцизного податку. Річна плата на право роздрібної торгівлі складає 2000 гривень за кожне місце роздрібної торгівлі. І перш ніж подати документи, знову ж таки необхідно обов'язково подати 20 ОПП на відповідні пальні об'єкти. Інакше, навіть за наявності всіх необхідних документів, ліцензію отримати не вдасться. Ми вже з вами говорили, що згідно зі статтею 18 закону 481 вважаються діючими ліцензії, за якими до скасування воєнного стану не сплачено черговий платіж за ліцензію або закінчився термін дії ліцензії. Це стосується і ліцензій на право роздрібної торгівлі або зберігання пальним.
Сплатити чергові платежі або виконати дії щодо продовження ліцензії необхідно буде протягом 30 днів, наступних за днем припинення або скасування воєнного стану в Україні. Також, якщо ви плануєте під час воєнного стану тільки розпочати якусь діяльність з пальним, то обов'язково необхідно буде придбавати нову ліцензію, яка видається, як і в випадку з алкоголем, на загальних підставах. Штрафи за торгівлю без ліцензії завеликі, і згідно зі статтею 17 закону 481 вони складають щодо роздрібної продажу пального 250 тисяч гривень. Ці штрафи накладають податківці за результатами фактичних перевірок, які під час війни для платників акцизного податку не обмежені. Суб'єкти господарювання, які планують здійснювати торгівлю пальним не пізніше, ніж за 3 дні до початку такої діяльності, повинні виконати усі необхідні пально-акцизні формальності, а саме зареєструватись платником акцизного податку та зареєструвати усі свої акцизні склади, обладнання, усі ємкості для пального відповідними лічильниками і зареєструвати ці лічильники у єдиному державному реєстрі. І також пам'ятайте про необхідність попереднього повідомлення про всі власні та орендовані пальні об'єкти за формою 20 ОПП. Що стосується ставок акцизного податку. Ставки акцизного податку на пальне встановлені під пунктом 215.3.4 Податкового кодексу України. З початку війни і до 1 липня 2023 року діяли зменшені ставки акцизного податку на пальне. А станом на зараз ці послаблення вже не діють, тому застосовуються звичайні ставки акцизного податку на пальне, встановлені у підпункті 215.3.4 Податкового кодексу України. А от що стосується газойлів та біодизелю, якщо замовником постачання або імпорту такого пального відповідно до договору є Міністерство оборони, на весь період дії воєнного стану встановлена нульова ставка акцизного податку. Це пункт 44 підрозділу 5 розділу 20 Податкового кодексу України. За реалізацію пального без реєстрації платників акцизного податку штраф складає 100% вартості реалізованого пального відповідно до пункту 117.3 Податкового кодексу України.
Підсумуємо. Торгівля пальним підлягає обов'язковому ліцензуванню. Ліцензії на роздрібну торгівлю придбаваються на кожне місце торгівлі і потребують подання низки серйозних документів. Не пізніше, ніж за 3 дні до початку здійснення діяльності з торговлі пальним, суб'єкт господарювання обов'язково має зареєструватися платником пального акцизу, зареєструвати усі свої акцизні склади, усі ємкості, обладнати лічильниками і зареєструвати їх у відповідному державному реєстрі. На газойлі та біодизель до кінця воєнного стану діятиме нульова ставка акцизу, якщо замовником їх постачання або імпорту є Міністерство оборони. Це все, що я хотіла вам розповісти стосовно торгівлі пальним. Дякую за увагу. До побачення.